Добрий день! Багатьом відомо слово look, але прийменники, що утворюють фразові дієслова разом з цим словом, перетворюють його значення зовсім на несподівані. Look at – подивись на. Look at the sky – подивись на небо. Look for – шукати. I'm looking for my keys. Where are they? Я шукаю ключі. Де вони? Look after – доглядати за. She looks after children. Вона доглядає за дітьми. Look through – продивлятися. She's looking through the pages of the magazine. Вона проглядає сторінки журналу. Look up – заглядати в словник або в довідник. Look it up into the dictionary. Подивись це в словнику. Look forward to – з нетерпінням чекати. I'm looking forward to meeting with you. Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.